Дівчата, всім привіт! У нас сьогодні балтійський бурштин. Вирішила вам зняти частинку, щоб могли щось обрати до свят. В цьому році, напевно, це остання частина, вже інше будемо після свят дивитись. Є класні тут ідейки і на подарунок, і собі. І також, дівчата, наступні два тижні будуть більш інтенсивні в плані кількості відео, тому доєднуйтесь, підписуйтесь, ставте нагадування про нові відео, буде багато всілякої краси. Не пропустіть. І також додавайтесь у групи з наявністю Viber і Telegram. Всі посилання, месенджери, телефони, все є в першому закріпленому коментарі і в описі під відео. Дівчат, по-перше, хочу вам показати кілька прикрас. Вони взагалі-то йдуть як комплект, мали б бути як комплект, але дуже різний бурштин прийшов за кольором і дуже мало вдалося мені зібрати комплектів, на жаль. Ось такий можливий варіантик. Тут каблучка, підвіска, сережки. Сережки всі ось такі овальні. Не змогли чомусь зробити схожої форми, але це взагалі-то рідна модель. Просто зазвичай форма або в каблучки більш овальна, або в сережках більш така фантазійна, ніж тут. Дівчата, все абсолютно можна взяти окремо, але, будь ласка, щоб нічого не наплутати, надсилайте мені фото. Ось перший комплект, там, наприклад, сережка або підвіску. Але ось тут дуже гарно за кольором, до речі, все співпало, тому може бути. А що ще? На сережки, на всі абсолютно пари будуть знижки. Тут трошки, як на мене, менший бурштин поставили за розміром, ніж має бути. На носку це не впливає, але подекуди є такий ось простір, бачите, між оправою і бурштином. Тому роблю знижку на всі пари. В кінці зазначу по вартості. Дивіться, артикул всіх сережок буде сто п'ять, вага середня шість з половиною грам. Я не буду ще раз про це казати, просто буду кольори показувати. На англійській застібці дуже легенькі, гарненькі. Довжина чотири сантиметри. По каблучкам, вони всі з регулюванням ідуть під артикулом сто два. Саме ця каблучка вісім десять за вагою. Початковий розмір десь вісімнадцять з половиною. Можемо одразу зробити потрібний вам, пишіть кілька днів, і я у майстра можу переробити, це п'ять хвилин справ. Підвіска сто шість артикул, вага вісім шістдесят. Тут такий асиметричний бурштин, дивіться. Це найбільша, до речі, підвіска з сьогоднішніх, з цього комплекту. Довжина п'ять і два сантиметри. Дівчата, ціна на екрані. Ще змогла зібрати ось такий комплект. Каблучка в початковому вісімнадцятому розмірі, підвісочка і сережки також. Тут бурштин в розводах, тут з білими включеннями. Сережки майже без розводів, але ну, за кольором гарно підходить, як на мене. По сережкам все те саме, каблучка вага вісім сорок. Така височенька, до речі.
Підвісочка шість тридцять грам, чотири з половиною сантиметри довжина. Також ціни прописую. Комплектик номер три. Тут така класна каблучка, дивіться, маркізом, в дев'ятнадцятому початковому розмірі. Сережки подібні, але тут одна сережка трошки насиченіша, друга трошки світліша. Не критично загалом, але показую. Віска подібна за кольором до каблучки, також така асиметрична. Каблучка вісім десять за вагою і підвіска шість десять. Довжина підвіски чотири і вісім сантиметрів. По цінам також зазначаю. Наступний сет вісімнадцять з половиною початковий розмір каблучки. Тут дивіться, в усіх трьох предметах є такий перехід з жовтого до темного бурштину. Бачите, ось тут, ось тут і в каблучці трошечки є. Звісно, це все не один в один. Різниця в кольорі, формі може бути, тому не лякайтесь, дуже гарно буде разом. Вага каблучки сім сорок, розмір один і сім на два і чотири. Підвісочка, вага шість сімдесят, довжина чотири з половиною сантиметри. Також вартість. І, дівчата, ось такі три прикраси залишились окремо разом, це вже на ваш розсуд. Тут каблучка світліша, але гарно поєднуються сережки з підвіскою, можна їх взяти, наприклад. Каблучка вісімнадцятий початковий, дуже красива. Вага шість вісімдесят і підвісочка вага п'ять вісімдесят. Довжина п'ять сантиметрів. Також ціни. І, до речі, до речі, до цієї каблучки маю кольєшку зовсім з іншого сету, але гарно за кольором може підійти. Дивіться, ось такий тюльпанчик є. За кольором ідеальне співпадіння, можливо, хтось захоче. Давайте одразу про нього розповім. сто тринадцятий артикул, вага шість шістдесят. Сам ланцюжок сорок чотири сантиметри, плюс підвісочка два з половиною, ну, тобто десь сорок шість сорок сім сантиметрів воно. На снейку, застібка карабін. Також одразу ціна. Далі, дівчата, ось таке класне кольє з коньячними кульками. сто дванадцятий артикул, дев'ять з половиною грам, п'ятдесят сантиметрів. У нас три такі більш дрібні кульки і одна величенька. Діаметр дев'ять міліметрів і півтора сантиметри. Такий ланцюжок в основі. Застібка такий тогл. Знаю, що ви дуже полюбляєте кульки, але, на жаль, цього разу не дуже був великий вибір у виробника в наявності, тому багато не змогла взяти для вас. Але ось таке гарне кольє доїхало. Сам ланцюжок, дівчата, п'ятдесят, але оця підвісочка ще п'ять сантиметрів, майте на увазі. Ціну зазначаю.
Дівчата, два хрестики в наявності, сто одинадцятий артикул, вага три тридцять. Такий зелененький гарний і мікс, коньяк і також зелений. Довжина п'ять сантиметрів з вушком і ціна. Тепер, дівчата, в наявності сережки, сто десятий артикул, вага шість сорок з зеленим бурштином. Такі як гілочки на петельках. п'ять сантиметрів довжина і вартість. І ось така модель сережок з зелено-золотим бурштином, сто дев'ятий артикул, вага всього три сорок, також на петлях. Довжина три і сім сантиметри і вартість. Дівчата, тепер я вам хочу показати дуже класну каблучку. Вона буде у нас зі знижкою через невеличкий такий нюансик у вигляді ось такої подряпинки, бачите? Я навіть не можу це назвати якимось серйозним нюансом, чесно, це така дрібничка, яку навіть ніхто не помітить, будете тільки ви про неї знати. Тут початковий розмір в каблучки дев'ятнадцять дев'ятнадцять і п'ять, можна також підрегулювати. Вона важенька, не бюджетна сама по собі через вагу і великий бурштин, але зі знижкою дуже приємно. дев'ятнадцять і три вага, дев'яносто восьмий артикул. Тут е, такі намішані відтіночки, і зелений, і коньячний, і золоті такі блискітки всілякі є. Класний колір. два і вісім на три сантиметри габарити, ну вона майже квадратна, трошечки одна сторона більша. Дивіться, звичайна ціна каблучки сім тисяч двісті гривень. Зараз можна її забрати за шість п'ятсот. Дуже крута знижка за невеличку подряпинку, яка ні на що не впливає, погодьтесь. Далі ще один шедевр в двадцятому початковому розмірі, такий жовтий прямокутничок з м'якими кутами, подивіться. І овальна оправа, також все з регулюванням. Вага тринадцять сімдесят, дев'яносто дев'ятий артикул. Не знаю, чи вам буде видно, тут такі плавні-плавні є смужки, переходи з жовтого темного в світліший, дуже красиво. два на три сантиметри габаритний розмір. Вартість п'ять тисяч сто двадцять п'ять гривень, сто двадцять два долари. Наступна каблучка, артикул сто, вага чотирнадцять двадцять. Вона в початковому вісімнадцять п'ять дев'ятнадцять розмірі. Бурштин тут такий напівпрозорий, з включеннями всерединці. І тут, дівчата, є ось такі темні включення, вони внутрішні, зверху ніяк не можна їх там доторкнутися.
Така височенька, як льодяник, класна. У мене була думка, що можна було б взяти її з цими сережками. Вони трошечки темніші, і тут більше включень, але як варіант може бути, раптом хто захоче. Півтора на три сантиметри розмір, висота один і чотири. Вартість чотири тисячі дев'ятсот п'ятнадцять гривень, сто сімнадцять доларів. Дівчата, тепер хочу вам показати дуже класну модельку. Є цілих чотири штучки. Вони відрізняються за вагою, за розміром, за ціною. Я маю на увазі за розміром бурштину. Зараз про кожну окремо скажу, але ось так порівняйте. Моделька під артикулом сто один. Ціни буду підписувати під кожною каблучкою. Давайте роздивлятись. Давайте, напевно, по дві подивимось. Права вага одинадцять двадцять, ліва десять з половиною. Початкові розміри вісімнадцять, вісімнадцять з половиною. Також з регулюванням без проблем змінимо. Такі ось тут завитки, листочки. Тут трошечки більша вставка, один і вісім на два і вісім. Ціни зазначаю. І ці дві каблучки, початковий розмір вісімнадцять і п'ять, тут дев'ятнадцять. Права каблучка за вагою тринадцять грам, вона більша, ліва десять двадцять. І тут є такі прозорі діляночки, дивіться. Красуні. По цінам також відрізняються, прописую. Дівчата, дивіться, що в мене є по одній парі кліпс. Рідке явище взагалі у нас на каналі, бо ну, мало хто з виробників їх взагалі робить. Коньячні і зелені. Звичайненькі кліпси, хто не носить сережки, дуже класний варіант. Вставочка один на один і три сантиметри. По вазі зелені чотири грами, коньячні три двадцять. Вона трошки відрізняється, прописую. Дівчата, також сьогодні вам покажу дещо шедевральне, а саме ось такі класнючі троянди. Буде в нас сьогодні п'ять каблучок, вони всі різні. Є кілька прям зірок, як ось ця великих, і є кілька дрібненьких. І також брошки можна, в принципі, взяти в комплект, плюс-мінус за кольором зможемо підібрати, але поспішіть, бо їх одразу заберуть. Їх дуже мало надходить, навіть якщо замовити багато, приходить мало. Я не знаю чому, напевно, це важко їх зробити, такі троянди класні. Перша каблучка за вагою одинадцять двадцять, це найбільша на сьогодні. Ціна відповідна, але це просто дійсно шедевр, ви маєте побачити це наживо і зацінити. Початковий двадцятий розмір, також є регулювання. Тут, окрім бутону, ще є листочки, дивіться.
Ну, дуже красиво. Зараз давайте подумаємо, що можна одразу сюди в комплект з брошок. Можливо, цю? Подивіться, зараз покажу. Ця, напевно, буде засвітла. Давайте потім про неї поговоримо. Ось ця буде непогано. Ось такі дві можуть бути, дивіться. А розмір тут три сантиметри у цієї трояндочки приблизний, висота півтора сантиметра. Вартість цієї красуні п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто гривень, сто тридцять три долари. Далі дві каблучки в початкових дев'ятнадцяти розмірах, обидві десять грам за вагою. Тут, подивіться, бурштин в таких розводах, є і світлі діляночки, і темні. А тут також листочок вмістився, тут немає. Вартість таких п'ять тисяч гривень, сто дев'ятнадцять доларів. І дивіться, є ще ось такі дві дрібненьких. Ця в початковому вісімнадцятому з половиною, ця у вісімнадцятому розмірі. За вагою, зараз скажу, п'ять сорок і шість сорок. Тут бурштин більш молочний, ті трошки жовтіші попередні. По вартості вони трошки відрізняються одна від одної, прописую. Дівчат, тепер брошки, ось ці дві, що я показувала до першої каблучки. Сам метал, листочки всюди однакові, відрізняються лише бутонами, дивіться. Ось ці дві. Дівчата, артикул брошок сто восьмий, але вони також різняться за вагою і вартістю. Давайте, напевно, окремо вам по кожній розповім, бо так можна заплутатись. Така сім дев'яносто за вагою, довжина десять сантиметрів, вартість три тисячі сімдесят гривень, сімдесят три долари. Досить великий тут бутон. Ця красуня шість сімдесят за вагою, довжина дев'ять сантиметрів, бутончик. Вартість дві тисячі шістсот гривень, шістдесят два долари. Варіантик номер три, трошки дрібніший бутон, але більш жовтий. За вагою шість тридцять, довжина дев'ять сантиметрів, вартість дві тисячі чотириста сорок гривень, п'ятдесят вісім доларів. Варіант номер чотири, розкішний, за вагою сім шістдесят, довжина дев'ять з половиною сантиметрів, світленький бутон з молочними такими включеннями, гарний, лимонно-молочний колір. Ціна дві тисячі дев'ятсот сорок гривень, сімдесят доларів. Остання за вагою шість вісімдесят, дев'ять сантиметрів. Такий бутончик.
Вартість дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень шістдесят три долари. Дівчата, і знову з'явились наші чарівні підвісочки з котиками. Є в трьох кольорах: коньяк, жовтий і зелений. Жовтих і зелених в мене досить багато, більше ніж по десять штук. Я їх не буду зараз всі показувати. Я вам надішлю фото, які є в наявності, кому це цікаво, ви зможете обрати. Бо зараз дійсно це буде важко їх всі показати. Я на листочку їх всі викладу в ряд, і ви можете обирати. Довжина котиків чотири і вісім сантиметрів з вушком. І вартість всіх однакова буде тисяча десять гривень двадцять чотири долари. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!